Коли ви з заявниками формулювали свою позицію до Європейського суду, як простими словами вони формулювали те, чого вони хочуть там досягнути? Це було конкретно, що вони хотіли змінити систему легалізації громадської організації, чи вони хотіли добитися справедливості, чи вони відчували, що їм треба висловитися якось. От як вони це сформулювали і як зрештою це вдалося, чи не вдалося зробити через рішення суду добитися цього?
Угу. Коли заявники зверталися до Європейського суду, вони хотіли змінити систему. Вони розуміли, що вони не одні, хто від такого страждає, і для них важливо було змінити практику, тобто добитися не лише справедливості безпосередньо для себе, але й захистити інтереси тих, хто в майбутньому буде стикатися з аналогічними проблемами. Після ухвалення рішення, це рішення стало важливим інструментом для лобіювання змін для українського законодавства про реєстрацію об'єднань громадян. Відповідно до тих заходів, які були розроблені Комітетом міністрів Ради Європи, який тримає на контролі виконання рішень Євросуду, зміна законодавства передбачалась як конкретний захід, який необхідний для того, щоб уникнути подібних судових справ в Страсбурзі в майбутньому. І відповідно з дві тисячі восьмого року по дві тисячі дванадцятий рік, коли було ухвалено такий новий закон про об'єднання громадян, ця справа перебувала на контролі, на, ця справа перебувала на контролі Ради Європи, ця справа активно лунала на конференціях, заходах, прес-конференціях, які проводилися в Україні, в лобіювання ухвалення нового європейського закону, і зрештою це закінчилось позитивними зрушеннями. Ну, цей закон був ухвалений і набув чинності із початку дві тисячі тринадцятого року. Цей закон достатньо високо оцінюється як українськими експертами, так і західними експертами стосовно дотримання стандартів в галузі діяльності громадських організацій. На сьогоднішній момент практика реєстрації дійсно змінилася, і зараз таких кричущих проблем, як було раніше, ми не спостерігаємо. Рішення